Попередньо потрібно обсмажити арахіс. Мені потрібно зняти з нього лушпайку. І ще обсмажу кунжут до такої легкої золотистої скоринки, до легкого золотистого кольору. Так, кунжут потрібно довести десь до такого стану. Зараз аромат кунжуту наповнює всю кухню. Для арахіса я потримаю трішки більше, щоб були чорненькі п'ятнишки, щоб він не перегорів, але все ж таки було трішечки такого підгорілого аромату, який потім в сальсі буде розкриватися разом з маслом сильніше. Тим часом на сковорідці навіть без масла я трохи обсмажу або підсмажу томат. Це той рецепт, там, де має бути томатілья, але в мене немає їх. І я буду робити її без масла, без олії. О, ось такий от стан десь арахісу, який мені потрібен. Зараз сюди я поки що без масла розкладу перці, щоб їх трохи прогріти, щоб на них е, ця олія капсаїцинова як пробудилася. Я їх відкривав, щоб подивитись, бо строк годності трохи пройшов, вийшов, рекомендований до споживання. Але вони, я подивився, що там нічого не завелось всередині, що там нічого нема такого, що може псувати потім смак. А, і я його розкривав. І виявилося не дарма, бо тут насінинки такі величезні. Якби перець був би там свіжий-свіжий, я б його не розкривав, оця, отак би спочатку просмажив, прогрів, а потім вже б діставав насінини. насінини. Щоб мембрани теж добре прогрілися і віддали своє оце, те, що в них залишається капсаїцин, всі аромати, щоб вони теж в перець потрапили, потрапили в сальсу.
Поки що без олії це роблю. Томати мені потрібно, щоб вони трішечки, як сказати, підгоріли. Щоб там була чорненька частинка. Але трішечки. Перці. <coughs> О, аромат чудовий. Я зараз зменшу вогонь і додам сюди олію оливкову, почну її прогрівати, щоб потім частину цього перцю знову сюди покласти. А тут перевіримо, о, щось вже вимальовується. О, оце те, що треба. Так, перед тим, як олію це робити, забув ще додати сюди такі інгредієнти, як додатковий перець. Ой, вибачте. Не здоров'я. Дякую. Так, оце добрий а, засмаг для перців, для сальса мача. Я забув ще один інгредієнт, який теж потрібен, це цибулька. Її небагато потрібно, але той самий підхід, її треба трішечки підсмажити. І часник. Його теж треба підрум'янити.
Час спробувати, що вийшло. Тут у мене сальса е, з pasilla з томатом, цибулею, чесником і без, без масла, без олії. І я сюди ще додав трошечки кінзи, бо мені здалося, вона, а, вона була така більш як паста. Це було щось схоже на пасту для приготування. Власне, це одне із а, варіантів використання такої пасти з сушеного перцю, який потім підготовується з додатковими інгредієнтами, як то томати або томатільйо, це овочевий фізаліс. І далі він може бути використаний, наприклад, для того, щоб тушкувати курицю. Або додавати до тортілья, на яку ще Є інгредієнти, які треба якось разом заміксувати, підібрати, якась сметана, м'ясо, смак тої ж тортільї, щось, якась зелень, якийсь свіжий, можливо, цибуля. І разом воно дає там збалансований смак. Але ось в такому вигляді, коли вона сушений перець перетворений на пасту, ну, самостійно воно не дуже прикольно. <laughs> Чогось не вистачає. Тому я додав сюди кінзи. І з кінзою воно вже більше схоже на щось, що можна спробувати. Так просто. Але, ну, все ж таки, основний, як на мене, спосіб використання — це от приготувати з цим що щось додатково. Тобто протушити курицю або інше м'ясо. Воно для якогось рагу, для якогось а, жаркої, от воно класно додасть а, смаку, трішечки такого підкопченого в'яленого від сушеного перцю, трішечки оцього гіркуватої нотки від а, томатів, які були, або томатів, цибулі, чесника, яке було трішечки таке обсмажене додатково. І в ньому достатньо соковитості від томатів для того, щоб воно добре поєднувалося і додавало щось таке на межі свіжого і на межі такого настояного. Тобто як маринад, як паста для тушкування, воно, ну, класна штука. Можна використовувати сушені перці. І у мене в цьому році будуть деякі перці не ті самі, як використовують мексиканські, але теж доволі великі, з невеличким рівнем опіку, які можна буде підкоптити, потім підсушити і зробити собі запас таких перців. І, ну, відомо, <laughs> зрозуміло, що з ними далі робити. Тому дякую, Мексика. Це ще один варіант, як зберігати перці врожаю, якщо їх там багато, якщо одразу не знаєш, куди закрити, якщо хочеться чогось не такого рідкого квашеного, а от саме сухого, без такого, без, без підквашеного присмаку, без ферментації. То от сушений і такий відновлений, доготовлений варіант мені подобається. Я з цим буду робити зараз, зараз <clears throat> буду робити з цим курицю, спробую, а можливо навіть курицю з картоплею, і таким чином поставлю собі десь галочку, що гарний варіант, можна коптити, сушити перці собі. Є ще другий варіант паст сальси, який я зробив із цих самих перців, але вже з олією і обсмаженням. Тут три види перців. Тут багато горіхів, арахіс і кунжут. І оцей варіант, тут потрібно було додати більше олії, бо в мене він вийшов як, ну, взагалі, от така паста. Те, що я бачив, як це робиться, вони роблять це більше як а, таку чилі олію. Але а, я не розчарований, що я зробив саме так, бо я знайшов цьому дуже класне а, застосування, і це застосування як додаток до бульйонів. От, якщо говорити про ось такий варіант їжі, то це спірно. Ну, воно смачно, дуже горіхово. Але через те, що це все готувалося <coughs> дуже остро, <coughs> через те, що це все готувалося за таким добрячим рівнем підсмаження, дещо навіть таки, з, з деяких сторін воно було спалене спеціально. Воно як просто намазка на якісь чипси, воно працює трохи погано, бо, ну, відчувається оцей жжений присмак. Але якщо це додавати в бульйон, то такий бульйон, який не дуже збагачений якимись іншими смаками, то от він якраз е, додає такого специфічного рівню глибини цьому бульйону, такого горіхового, е, гірчинкою легкою, з гостротою.
Це от щось неймовірне. Я готував тонкоцу рамен, це рамен на свиних кістках, виварював їх там більше дванадцяти годин, вийшов такий собі холодець високого рівню. І з непривички цей бульйон, він ще збагачується додатково соусом на основі саке і соєвих соусів, там те, що проварюються різні овочі і таке інше. Але все одно, ну, цей бульйон був трішечки на смак занадто умамі смак. Тобто там такий от смак жиру і цих от кісткових таких ноток колагену, ну, він, його складно з непривички сприймати. І іноді навіть самі японці додають як додаток до цього бульйону або чистий імбир свіжий, або додають жжений часник в жиру. Це теж класна штука, щоб збагатити, змінити смак бульйону. От. А я спробував ось з такою пастою, горіхово-чилі пастою. І воно так добре поєдналося, воно просто оцей смак, а, який от, як такий дещо блок від того, наскільки там багато а, цього компоненту свиних кісток, він так замаску, він дуже добре маскує, збагачує смак умамі. От така паста. Не знаю, не відаю, наскільки це а, по-мексиканськи буде. Скоріше за все, вони так не роблять, але тому то і, в тому то і а, цікавість експериментів, що роздивляючись кухні різних а, культур, можна знайти нове щось, що поєднується з двох світів і створює щось особливе, нове і дуже смачне. Тому обидва варіанти – це класно, буду собі коптити, сушити перці, є що з ними робити.